Доброго дня, друзі! Ми сьогодні на важливій події презентації нового трактора Spike в Кропивницькому. Компанія «Фаворит» як виробники постійно приймає участь в таких заходах. Для нас дуже важливі ці події, тому слідкуйте за нами. Далі буде. Компанія «Фаворит» 20 років на ринку. Експортуємо в Польщу такі сівалочки зернові. Виробництво вже досягло такого рівня, що вже можемо сміливо і продаємо в Польщу, в Казахстан, в Молдову. 600 одиниць щороку виготовляємо, приймаємо участь у всіх державних програмах. Щоб в аграріїв був гарна, як то кажуть, дощова погода.
Дякую,
вам дякую.